Вітаю вас! Сьогодні ми з вами будемо готувати піцу Маргариту. Це одна з найпростіших і найпопулярніших піц. І я вам також розповім про основи приготування домашньої піци. Розпочнемо з приготування тіста. До глибокої миски або чаші планетарного міксеру додаємо пів чайних ложки цукру, вливаємо триста мілілітрів води кімнатної температури, а також десять грам сухих дріжджів. Далі додаємо чотириста грам звичайного пшеничного борошна, так, десять грам солі і ще сто грам борошна семоліни або борошна крупчатки з твердих сортів пшениці, яке найкраще за все замінити звичайним борошном крупчаткою з м'яких сортів пшениці, яке, щоправда, на жаль, поза харчовою промисловістю знайти ще важче, ніж семоліну. Тоді замінюйте звичайним борошном. Якщо немає семоліни, використовуйте п'ятсот грам пшеничного борошна. Тепер все добре будемо замішувати. Тепер, коли всі інгредієнти для тіста змішалися, додаємо приблизно дві столових ложки, я на око буду додавати оливкової олії і замішуємо тісто до еластичності і та однорідності. Тепер вимішане тісто, яке має не клеїтись до пальців, бачите, ось таким от чином. Так, знімаємо з гака, змастимо оливковою олією поверхню, так, щоб не обсихало, і поставимо в холодильник на двадцять чотири години ферментувати. Від такої ферментації смак тіста стає дуже хорошим, дріжджі переброджують і їх практично не відчувається. Накриваємо харчовою плівкою також. Якщо ж вам потрібно тісто швидше, можете залишити його при кімнатній температурі на три години ферментуватися, і тоді можете використовувати, хоч смак його не буде таким вдалим. І так тепер ставимо до холодильника. І не переживайте, холод не шкодить дріжджам, вони просто працюють повільніше.
Після доби ферментації тісто буде виглядати приблизно так. Я його зробила двадцять чотири години тому. Так, такої кількості вистачає на чотири тонких піци. Далі його можна вже розкачувати, робити з ним практично будь-що, випікати. Так, а можна частину тіста, якщо вам не потрібно все, заморозити. А розморожувати на протягом, на протязі доби в холодильнику. Заморожувати краще всього, загорнувши в харчову плівку. А діставати з холодильника після розморожування чи після ферментації потрібно за дві години до бажаного випікання, щоб тісто дійшло до кімнатної температури та зігрілося. От бачите, воно вже готове. Далі будемо пекти піцу та грісіні. Це тісто ідеально підходить також, власне, для різноманітних хлібних паличок, для звичайної піци чи для кальцони закритої піци. Так, тісто готове. Коли тісто для піци вже готове і доходить до кімнатної температури, наступне, що слід зробити, це розігріти духовку, принаймні за один час до бажаного випікання. Оскільки я буду випікати з каменем для піци, який непогано імітує випікання у справжній печі, розігрівати його потрібно разом з духовкою, також за одну годину. І розігрівати будемо до максимальної температури, на яку здатна ваша духовка. У моєму випадку це двісті п'ятдесят градусів Цельсія. Наставляємо і залишаємо розігрівати. Годину потрібно розігрівати вже після того, як духовка досягне бажаної температури. Тісто дістаємо на присипану борошном крупчаткою або звичайним пшеничним борошном поверхню і ділимо на чотири частини, оскільки для однієї піци нам потрібно буде лише одна четверта. Решту тіста відкладаємо назад. Тепер будемо формувати основу для піци. Так? Тісто досить клейке, воно має таке бути. В цьому його і принада, і вада. Зате дуже гарно піднімаються краї. Так? Починаємо потрошки розтягувати, надаючи форму, підсипаючи борошном потрішки. В цьому випадку борошном підсипати можна. Так? Будемо працювати спочатку руками, як справжній піцайоло, а потім вже трошечки допоможемо собі і качалкою. Так? Старайтеся робити, щоб тісто було рівномірно розтягнуте по всій поверхні, так, щоб не було місць, де грубше, а де тоньше. Коли основу розтягнули майже до бажаного розміру, тоді потрібно її перекласти на ту поверхню, на якій будемо змащувати її соусом і також викладати решту інгредієнтів. Оскільки я випікаю на камені для піци, я буду викладати на дерев'яну лопатку, яку щедро посиплю борошном крупчаткою. Якщо немає борошна крупчатки, тоді також добре в цій ролі виступає кукурудзяне борошно, оскільки До нього менше клеїться поверхня тіста. Далі нам потрібен буде основний томатний соус. Як його приготувати, дивіться в попередньому відео, посилання на яке знайдете у правому нижньому куті. І так, соусом змащуємо поверхню основи, так? Відступаючи від країв трішки. Саме змащуєте, а не поливаєте. Соусу не по-, не повинно бути багато. Інакше піца не пропечеться як слід. Далі нарізаємо напівкружальцями один помідор. Багато хто пече піцу Маргарита без помідорів, лише змащуючи томатним соусом. Так? Я вважаю, що з помідорами соковитіше та цікавіше. Для такого розміру піци не вистачить навіть половинки помідора, якщо він великий. Так? Нарізаємо також не надто тонко, щоб було в міру соковито. Так? І пам'ятайте, додатків зверху має бути небагато. Далі розкладаємо кульки моцарели. Можна використовувати одну велику кульку, порізавши її напівкружальцями. Так, довикладаємо. Тепер потрібно трішечки посолити. Я солю морською соллю. Сіллю до смаку, так. І викладаємо останній компонент страви, так, листя базиліку, яке завершує композицію, створюючи гарний італійський прапор. Саме через кольори цієї піци, названої в честь королеви Маргарити Савойської, багато італійців вважають її символом Італії. Тонку піцу не потрібно залишати підростати перед випіканням, тому ми відправляємо її в розігріту духовку. Якщо печете на деку, все набагато простіше, оскільки потрібно лише вставити. Якщо на камені, потрібно обережно так, відштовхнути її і одразу ж закрити, не відкриваючи духовки, і пекти вісім-десять хвилин, в залежності від потужності вашої духовки і температури розігріву. Щоб низ піци залишався довше хрустким, виймаєте, власне, на решітку, а не на тарілку. Піцу Маргарита можна розбудувати на свій смак, додавши невелику кількість оливок чи улюбленої шинки, чи анчоусів, і таким чином надати їй свій індивідуальний характер. Смачного вам та вдалих кулінарних експериментів!